Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Вирішив зняти ще одне відео, бо, як я вже і казав, зараз зроблю якусь вставочку, бо йде в мене ремонт. І трошки позапланові роботи виникають. Спочатку там на тих вихідних мала приїхати, скажімо так, знайома і допомогти зі штукатуркою, але відклалося, бо і вона не змогла, і я там не встиг дещо зробити, бо зараз теж там, я вставлю от зараз. Як бачите, процес потрохи просувається ремонту. Наносив другий слой шар фарби на відкоси, бо хотіли теж декоративною штукатуркою замазувати. На днях от якраз будемо. Але все пішло не по плану, бо якісь рукодупі майстри. Що вийшло? В мене на цьому вікні я почав фарбувати, і фінішний шар штукатурки почав відлущуватись. Ну, от банально просто от я фарбую валиком, а воно відлущується від цього, від штукатурки стартової. І мені довелося, я за допомогою шліфмашинки ось такої, мені повністю зачистити. Ну, інші наче не відшаровуються поверхні, тому тільки тут хтось просто нарукодупив з бригади, або не прогрунтували, або неправильно суміш намішали. Ну, коротше, хтось нарукодупив, якийсь великий майстер. Ось, і доводиться переробляти. Тому зараз ще раз покрию її стартовою штукатуркою. Не стартовою, точніше, я загрунтував, потім покрию фінішною штукатуркою, потім знов загрунтую, потім пофарбую два рази фарбою. І, мабуть, декоративну фарбу я не буду наносити, так і залишу цю, бо мені здається, що якщо тут нарукодупили, то вони нарукодупили на всіх цих вікнах, бо на стінах нормально. То хтось, хто вікнами займався, що воно буде відпадати і далі. Коротше, поки так. Так, ну і переходимо до посилочки від Jeik. От, як бачите, доводиться самому переробляти роботу, за яку ти заплатив гроші будівельникам, але нічого не зробиш, бо так як воно було зроблено, воно просто відпадало. І все, що зробив би я зараз, все одно би відпало. Тому я зняв той слой, де воно відпадало, і заново роблю. От, але відео не про те. Відео про посилочку, яка приїхала від Jeik. Посилочка з дисочками з Zenmarket, от, яку Jeik замовив, Jeik це привіз в Україну, але я <clears throat> в нього на оціночному стрімі, скажімо так, оцінив у свою власність по доволі-доволі гарним і таким супер-супер цінам оціночним. Хто ще не знає, що таке Zenmarket, то Zenmarket — це така торгівельна площадка, ну, японська, яка продає товари з Японії. Там є і аукціони, і магазини. Ви можете придбати там, ну, все, що завгодно, те, що ви можете собі, звісно, дозволити, бо ще вартість доставки треба враховувати. Від їжі до одягу, від техніки до рибальських снастей. Там іграшки, ну, можна купити все, що завгодно з японських торговельних площадок. Повірте, там дуже класні речі. Я купую і ігрове, геймінгове, там, і приставки, і фігурки, які пов'язані там з зоряними війнами, наприклад, і не тільки. І купую і літературу, там книжки всякі. Да, треба вважати, що, ну, зважати, що воно все японською мовою буде, але то вже на ваш розсуд, дивіться, але воно оригінальне, японське. Тому хто ще не знає, що таке Zenmarket, будь ласка, під відео буде посилання або за промокодом DobriyDenchik, або за реферальним посиланням під відео ви зможете зареєструватись на Zenmarket, але тільки перший раз, друга реєстрація вже, ну, неможлива. От, за промокодом DobriyDenchik або за реферальним посиланням і отримаєте не 500 зенпоінтів, а 1000 зенпоінтів на Zenmarket, які ви можете витратити на міжнародне доставляння. От, а так сам по собі Zenmarket працює, він, ну, ви знаходите на торгівельній площадці, яка вас цікавить, товар. Тільки враховуйте, що є вартість доставки ще по Японії. Буває, там все, в принципі, описано, що буває безкоштовна доставка по Японії, а буває, якщо там зайти на оригінальну сторінку товара, там є таке посиланнячко на Yahoo, ви потрапляєте, і там, ну, буває пише, буває не пише, вартість приблизно доставки по Японії. Буває в самому опису товару пише. Ви це враховуєте. А так, в принципі, Zenmarket бере тільки комісію 500 єн, якщо ви там на аукціонах купуєте, бо там є 800 єн комісія, якщо там на інших, на Меркарі, наприклад, у приватних продавців, ну там є нюанси. А взагалі, от бере Zenmarket за свої послуги комісію 500 єн. Ви собі обираєте товар, який вас цікавить, Zenmarket за вас його викуповує, привозить до себе на склад, потім ви формуєте посилочки, оплачуєте, і воно їде до вас в Україну, і ви радієте. Тому купуйте на Zenmarket, реєструйтесь і отримуйте крутезні речі з Японії собі у власність. Ну і давайте подивимося, що за дисочки. Там всі оригінальні дисочки, всі на такі, ну, для мене цікаві платформи, які в мене є, але в мене не було на них жодних дисків ніяких. Ну там може один десь був. От, і я спецом придбав у Jeik, і мені аж самому аж цікаво їх потримати в руках, а потім ще й колись їх запустимо, коли буде час, пограємо, подивимося, що там за ігри. Ну, приємного перегляду. Приїхала посилочка від мене, до мене, точніше, від Jeik. Мені дуже хотілося вже подивитись, не можу дочекатись. Це дисочки. Я, ну так, спойлерну. Але я тут бачу наліпки. Бачите? Луцьк, Луцьк. <laughs> Щось виглядає дивно. Приїхала від Jeik, а наліпки Луцьк. Я заінтригований.
Дивимося, що всередині. Ну, я думаю, скоріш за все, це просто коробка, в якій присилав пан Іван Jeik. О, добре, що воно заліплено. Да, бо тут дисочки, тут, ну, звісно, це ж від Jeik посилочка. От. Але просто на ній, бачили? Фірмові наліпки Іван Луцький. <laughs> Так, ну і розпаковуємо, бо я не міг вже дочекатися. Бо тут, я не знаю, скільки тут дисків. Jeik тут, як завжди, міг ще щось підкинути. <laughs> В самому гарному сенсі цього слова, як то кажуть, подарунок зробити. Так, і дивимося, дивимося, що нам Джейчик прислав. Це у Джейчика був оцінювально-думковий стрімчик. О, вау, вау, вау. Я, відверто кажучи, я вже не пам'ятаю, що там було, як там було на тому стрімі. Клас. Стану дисочка клас. Плюс. Вау, це збірник на Nintendo Wii з мануальчиком. Тут всі ігри Маріо, які, ну, були. Диск такий трошки заюзаний, трошки пошкрябаний, але, ну, не критично, скажімо так, взагалі. Поюзаний, да, але гарний стан. Такий схожий карік є на Super Famicom. От теж на ньому такий збірник. Так, це в нас Splatoon. Ну, гра прикольна, така специфічна, диск теж в дуже гарному стані. Не знаю, чи зможу я за допомогою диска саме грати, але просто в мене сама Nintendo Wii U, вона, типу, брендована і вона, типу, ліміточка з Splatoon, там коробка навіть не така кольорова. Можливо, на монтажі зараз ви побачите, додам. От. І вирішив, щоб у мене був і дисочок же ж маю, бо в мене ще фігурки там в комплекті мали бути. От бачите, отакі, як тут зображені. З приставкою. Ну, схожі тут вони просто такі, які там я не пам'ятаю. От, але їх в комплекті нема. Думаю, ну хоч дисочок буде. Так, треба, до речі, якось в неї пошпілити. Це як, простими словами сказати, це як Counter-Strike або якийсь шутер командний. Тільки там фарбою ви пуляєтесь. Дивіться, це Jeik подарував. Бонус плюс. Пуя-пуя сан. Це пуя-пуя. Ну, це як типу Тетріс, можна так сказати, тільки пуя-пуя.
Клас. І це дисочок, друзі, це ж на Сатурн. На Sega Saturn. Да, він життя побачив трошки. Але, ну, я думаю, потягнеться нормально. Його можна полірнути. Оцей дисочок такий трошки, да. <laughs> Пограли на ньому, пограли. З обох боків, до речі, такі. Видно, що його потягали десь. Популярна гра. І мануальчик. Причому такий доволі класний мануальчик. Мені дуже подобаються мануальчики. Багато є поціновувачів мануальчиків. Повнокомплектні всі ігри дуже цінуються. Так. Забув, як вона називається. Mobile Suit Z Gundam. О, отут таке написано ж. Це у нас теж на Sega Saturn. Дисочок. Цей покраще набагато станом. Так, треба обережно, бо незручно. Теж з мануальчиком. Блін, ну це з мануалами, коли воно, це просто так круто. Отак, щось. Бачите, Jeik казав, що в нього там диски подавилися. Випадають уламки дисочків. Ну, не дисочків, а коробці. Десь воно там пошкодилось в процесі доставки. Можливо, це навіть не від цього диска, але випадає. Мануальчик, дивіться. Оп. Якісь наліпки навіть є а, ні, це просто закладочка як така. Це на диску, мабуть, коли новий був. Там було під плівочкою. Клас. Треба буде окремий стрім запустити, бачите? Доволі непогано так виглядає. Треба стрім буде окремий запустити по Сатурну. По Dreamcast я планую. Саме на залізі. Бо приставки в мене ці є. І тепер мені ж цікаво саме, щоб з дисочків, там, з каріків. От і у мене тепер є дисочки, які можна пострімити, пограти, спробувати. Дивіться. З мухомором така. <laughs> Я не знаю, це оп, бачите, цей диск зламаний, коробочка. Ну, у Jeik там були постраждавші. Постраждалі були. Це теж типа якогось пуйо-пуйо. Я так розумію. Типа Тетріса. Ну, зараз глянемо. Так, а там, мабуть, різні міні-ігри. Ви бачите, тут от наче, типу, Доктор Маріо, то ж Пуйо-Пуйо. <laughs> Схожі такі ігри. Так, будемо дивитись на стрімчику окремо потім.
Так, щось стільки дисочків і прикольні, що не таке вже і коротке відео буде. Дивіться, Sega Rally. Вау. Теж, блін, зараза, теж пошкоджений. Ну, ці коробочки, вони звичайні, підходять. Я пошукаю. Блін, стільки було знищено <laughs> на цих. У мене ще є, до речі. У мене є, що буде на майбутнє. З чого зняти, я згадав. Бо, в принципі, вони ж стандартні ці. Горішні, верхні кришечки. Sega Rally. Клас. І клас саме знов. Так, дивимося на стан каріка. Ну, трошки такий потасканий. Але взагалі, я так розумію, не критично. Можна навіть не полірувати, просто почистити та і все. Sega Rally. Дивіться, навіть такі мануальчики. Як класно виглядає, коли є мануальчик. Коли повний комплект. Так, це у нас теж було на Sega Saturn. Чикс. Дивимося, що у нас ще. Jeik запакував добре, скотча намотав. Та треба ще й ножа лезо вже замінити, мабуть. Бо я їм багато чого роблю. І треба періодично замінювати леза, бо тупляться. Так, дивимося далі. Mobile Suit Gundam на Sega Saturn. Але, вже бачите, вже така, я б сказав би, що навіть ліміточка. Тут мануал вбудований, сама така, вона паперова обкладинка диска. Мануал прям вклеєний окремою от сюди конструкцію. Клас. І дисочок. Трошки шкода, пошкоджене це кріплення тримач. Ну, вже як є. Дисочок в нормальному стані. Трошки почистити і все там декілька таких невеличких подряпинок. Але шкода, що от зламані оці тримачі. Оп, і відпав прямо в руках. Ну, пластик вже такий, нічого не зробиш. Це вже вік. От, щось буду думати, можливо, знайду такий. Хоча він тут вклеєний. Не знайду. Можливо, можливо, можна буде отут якось вирізати і вклеїти сюди в центр такий тримач з іншого просто. Ну, то вже буде окрема тема. Так, кайфовий такий гандами. До речі, в мене два вже гандама на Сатурн.
Так. Бонус плюс, бачите, від Джекчика. На Sega Saturn. Знов щось випало там. The Conveni. The Conveni. Будемо теж грати, дивитись, що це в нас за The Conveni. Диск дуже такий, трошки залапаний, отак по краях, але в дуже гарному стані. Блін, шкода, що у Джейчика пом'ялися, отак поламалися коробочки. Ну, це доставка. Так, а це що таке? Не пам'ятаю. Це підгончик, чи що від Jeik теж? Eternal Wings. Я вже не пам'ятаю. Але коробочка кайфова, дивіться яка. Я не знаю, за скільки я взяв цей диск, або Jeik мені взагалі його подарував. Дивіться, яка коробочка. PlayStation, PlayStation. Товстенька. Ух. Коробочка прям кайфова. Ще й диск Eternal Wings. Не знаю, це, мабуть, підгончик від Jeik. Так, оце я пам'ятаю. Це у нас Resident Luigi на Nintendo 3DS. Клас. <laughs> У мене на 3DS є каріки, але повнокомплектний це перший. Бачите, з мануальчиком. Ну, це навіть не мануал, це така як. Я не знаю, які тут в них були, чи були в них ті мануали, бо бачите, наче і мануал. Але <laughs> такий. <laughs> На дві сторінки. Але прикольно зроблено, що тут оці як привиди зображені, бачите, як боси чи привиди, хто вони там в грі. Кожен в своєму віконці. Класно зроблено. На 3DS-очку. О, це точно бонус. Так, Танюшка якраз питала, тут відволікла трошки. Дисочок на GameCube. Японочний. Залапаний, але не шкрябаний. Класний. Super Monkey Ball. Дякую Євгенчику за підгончик. Так. О, дивлюсь, тут ще цікавинки. Так, ото Євгенчик запакував. Боюсь пошкодити. Блін, мабуть, точно буде окреме відео. Бо розпакування дисочків ніфігового часу займає. Бо їх багато. Тут ще Jeik, я так розумію, бонусів надавав, бо я купував, але прям щоб стільки-стільки. Ну, <laughs> все можливо, звісно, бо ціни були оціночні, дуже гарні, тому і брав. Дяка тобі, Євгенчику. Так, дивіться, на Sega Dreamcast Grandia 2. Це окрема тема. З мануальчиком. Ух.
І дисочок, ух, ідеальний. Ну там, можливо, і то не подряпанка, може бруд зітреться. Дисочок в ідеалі. З мануальчиком. Дрімка в мене європейка, так що я думаю, Грандію пограємо на Дрімки, сподіваюсь, бо там наче немає регіональних обмежень. Хоча в мене і європейка. Подивимося. От Sega Saturn у мене якраз саме японочка, то має це йти без проблем. Дисочок в гарному стані. Black Matrix. Та ти що? РПГшечка якась схожа. Будемо все грати, досліджувати. Дуже цікаво. О! Це щось. Оп. Це щось таке музичне. Зараз. Це у нас на Sony PlayStation Dance Simulation. Дивіться. З мануалом. Дисочок який гарний. Ох, мені подобаються на PS1 дисочки, вони чорні. Dance Dance Revolution. Клас, диск виглядає прям, ух, дуже круто. Це, скажімо так, один, мабуть, другий. У мене є один <laughs> оригінальний. Будуть ще, але це другий на PS1 оригінальний диск. А, ні, оцей. Оцей другий, а той третій. Бо це я раніше виймав. Це ж теж оригінальний, бачите, чорний. Це вже оцей був третій оригінальний диск моєї колекції на PS1. Так, Денчик. Що? Ага. Ну, якось так. Типу, я пам'ятаю, що я два брав, мабуть, вони були однакові. <laughs> Це вони, мабуть, і були. О. А тут ще бонусом я згадав The King of Fighters. Від SNK така грає. Клас. Дисочок теж, ну, трошки брудненький, але почистити буде супер. І такий самий Dance Dance Revolution. Ух. Клас. Так, і що у нас тут останнє? Тукон Retsuden 4 на Dreamcast. Вау-вау-вау. Це реслінг. Бонус плюс. Дякую, Євгенчику, за бонус плюс. Дуже тобі дякую. Дивіться, тут мануал, дисочок. Ще якийсь мануал. Вкладиші. Дивіться, два мануала. Тут навіть не мануал, тут якісь рейтингові таблиці. Skillbook. А, skillbook. Ще й вивчати кожного гравця окремо. Капець, skillbook. Ух, вони запарились.
Так, зараз складу, бо такі диски ніколи ще в руках не тримав. Воно ще не так просто все складається. І все, супер. Дякую Євгенчику за крутезні дисочки в колекцію. Більшість з них я от хіба GameCube я не знаю, як запустити. На чому. А всі інші, в мене, в принципі, має вийти запустити, буде окремий стрімчик, де ми це все пограємо, потестимо. Бо ух, дисочків в колекції додалося. Дивіться, навіть в камеру не влазить. І тут Маріо і Біохазард 6, а? <laughs> Дяка тобі, Євгенчику. <laughs> Ось такі були крутезні дисочки. От, наступне відео вже в мене ось лежить. Ось лежить карабас від Ігоря. З Богдунчиком, Steam Restore від Ігоря і Богдунчика, я так розумію. Там підгони на збір на Збройні Сили України. І хлопці прислали, я так розумію, що це військовослужбовці, ще не розпаковував, буду у відео наступному розпаковувати. Тому всім дяка за перегляди, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Пишіть свої коментарі, ставте лайки або дизлайки, що кому більше як подобається. Нагадую, що збір буде 12 числа в неділю. Число не пам'ятаю, наче 12 в неділю буде наступний збір, бо в цьому місяці знову у нас буде багато зборів, бо багато потреб. От, спробуємо допомогти, чим зможемо. Тому приходьте, анонс ще зроблю. До анонсу ще викладу посилочку відео, покажу, що там приїхало. От, тому все як завжди, чекайте відосики. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні, героям слава, пока-пока.